Мабуть, у книзі головне навіть не рядки, а те, що між рядками. Як сконцентрована там якась тональність, якась енергія, якесь світло, якщо воно є, чи темрява, якщо вона присутня, сконцентрована якась, якийсь настрій, якісь речі, які, ну, які дає нам тільки слово в цьому світі. Так? Ну, дійсно, це такий інструмент, який Бог не знайшов іншого інструменту, як дати нам своє знання через слово. А книга — це є слово. Е, свої книги я, ну, сприймаю як це для мене якісь свого роду конспекти свого духовного розвитку, скажімо так. <clears throat> Тому ви кажете, читаєте їх, вони ніби поза часом, і ніби читаєш про себе, і це для тебе написано, так? Це, я вважаю, що це, мабуть, вища, вища форма сприйняття прочитаного. Тому що всі книги діляться на три категорії. Одним не віриш, <clears throat> другим віриш, третім довіряєш. Це вища форма, мабуть, письма, коли е, читаєш і довіряєш, що це ніби справді написано тобі, написано про тебе, для тебе. <clears throat> Е, я ніколи не уявляю собі читача свого. Мене питають, для кого ви пишете, для яких читачів, для якої категорії, для яких, ну я знаю, для якої підготовленості. Якби я думав про ці речі, це була якась неймовірна каторга. Тому що уявляти читача, що він буде з вищою освітою чи з початковою вищою, так? Чи він буде православний, чи він буде іудей, чи він буде націоналіст, чи він буде з Дон-, з Донбасу, з Криму <clears throat> і так далі. Це щось страхіття якесь, правда? Тому пишеш ти здебільшого, ну, для себе. Справді, для себе.